Добрий день всім. Ось у нас метро, історичний музей. Дивіться, яка виставка тут гарна, як дітки малювали. Дитяча школа мистецтв, дитяча школа мистецтв, третє, п'яте. Ви бачите, що дітки працюють, вчителі з дітками працюють, які малюнки житті такі радісні, вони приємні, вони не агресивні. Це чисто така, знаєте, навіть не, не треба бути психологом, щоб подивитись, що відчувають наші діти. Немає нічого поганого в душі. Вони світлі, вони такі, знаєте, усміхнені, вони талановиті. Я ну, з задоволенням ходжу кожного разу, обов'язково ну, там, дивлюсь ці малюнки, вони піднімають настрій, вони піднімають настрій, вони додають впевненості, додають е, віри, надії, що все буде добре. Дивіться, які ці дівчатка. дванадцять років. От. Маникіна Ліка, дванадцять років, школа Леонтовича. До речі, Леонтовича школа, вона музична. Дивіться, яка красуня. Хаїтова Аня, одинадцять років, Леонтовича. Це в кожній школі такий, е, обов'язково такий е, ну, гурток малювання. А, ось наша дівчинка, дивіться. Ну нема, ну дивіться, дивіться, які малюнки, вони світлі, ну, ну нічого поганого нема, ну нічого, от дивишся. Мені дуже подобається, ну, це показово, розумієте, це дуже-дуже показово. Показові малюночки наших дітей. О, весна. Дивіться, е- Бригель Іра, одинадцять років. Дивіться, е- весна і снігова баба чи сніговик. Вона нам. А ось, дивіться. Так, це дванадцять років. Жарнікова Люба. А ось Харківська школа імені Репіна. Там бабуся така прям. А котики, дивіться, як, дивіться, які.
Ну, діти малювали весну. Взагалі мені дуже подобається, що в Харкові е, дуже часто на станціях метро е, от, ось такі малюнки завжди. Зі святом весни. Сподіваюсь, що я вам підняла трохи настрій. Місто Харків. Тримаємось. Слава Україні! Розквітне наша Україна, як оці дівчата. І все буде добре. Все буде добре.